Вітаю! Ви завітали на канал про рукоділля, мене звати Галя. Я вам сьогодні буду розказувати, поділюся з вами, як я в'яжу ось таку шапочку. Я буду в'язати шапочку з одним викотом, а тут зв'язана з двома. І також скажу вам, скільки набирати петелю, коли робити шапочку біні без викоту. Просто шапочку пряменьку по голові. Е, дивіться, ця шапочка в'язана поперечним в'язанням, е, в'язана хустковою, хустковим взором і з такими клинами. Клини мають по десять петельок. Е, в залежності від розміру ми додаємо клини, в залежності від довжини ми додаємо петлі. Це зв'язана шапочка на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Я зробила з двома викотами, а буду вам показувати, як робити з одним викотом. Вона в'язана, бачите, тут клини. І на цій стороні також нема різниці, на якій стороні, шапочка однакова. З клинами можна забутися і обратися не на ту сторону. Ось бачите, яка довжина цієї шапочки, коли вона в розвернутому стані. Ось така вона. Я набирала тут шістдесят вісім петель. Це на два викоти. І зараз я буду набирати п'ятдесят п'ять петель. Це буде з одним викотом. І коли ви хочете зробити ось десь от таку шапочку, набирайте просто п'ятдесят петель, без ось цих двох викотів. Просто п'ятдесят петель. Бо тут ми робимо завжди однаково. Зшиваємо ми таким потайним швом. Де ж це в мене той шов? Що не видно буде? Ось тут шов. І можна викочувати на різну сторону. Покажу вам також, як зшивати таку шапочку. І так, ми починаємо, з чого я буду в'язати. Я буду, зараз я вам розкажу, поставлю шапочку у гарний вигляд.
Так, цю шапочку я в'язала з альпаки і знову ж таки буду в'язати з альпаки. Альпака Drops, п'ятдесятиграмовий моточок і в ньому сто шістдесят сім метрів. Тому я буду в'язати в дві ниточки. Може, комусь треба колір, я вам скажу, це колір шістдесят три шістдесят. Джинс такий, темний джинс. Так, зараз приступаємо до набирання петель. Буду я в'язати шпицями три з половиною. Ось в мене такі від Аді на коротенькій жилці. І набираємо самим звичайним способом п'ятдесят п'ять петель. Хто в'яже без викоту, п'ятдесят петель. Хто в'яже з двома викотами, можна шістдесят п'ять шістдесят вісім петель. І так, набираємо звичайним способом. Ну, я думаю, кожен, хто взявся за шапочку, вміє набирати петлі, і то не одним способом. Набираємо звичайним способом п'ятдесят п'ять петель. Так, набрала я п'ятдесят п'ять петель, витягаю одну шпицю і буду пров'язувати сорок п'ять петель хустковою в'язкою. Першу знімаємо петельку і пров'язуємо хустковою в'язкою. сорок п'ять петель. І так, ми, нам залишилося тут десять петельок, пров'язали сорок п'ять. Ми тепер беремо оцю десяту, десяту з краю, знімаємо ниточку, обхвачуємо навкруг цієї петельки. Бачите, як я роблю от яку маніпуляцію. Знімаю ось цю петлю десяту звідси, обкручую її цією ниточкою, що на пальчику, переміщую шпицю в праву руку і знімаю, зараз, зараз, і знімаю цю петлю на цю шпицю. Ниточка обхопила цю петлю. Це як укорочений ряд. Цю петлю далі в'яжу вже звичайним способом. Лицевими, ну, ми в'яжемо в'язку хусткову і всі петлі в нас лицеві. Повертаємося вздовж до кінця ряду. Зараз я в наступному ряді покажу знову, як ми будемо обхоплювати петельку. Може, з першого разу не так зрозуміло, але тут нема, тут як укорочені ряди. Ми повертаємося, охоплюємо петельку ниточкою і робимо собі укорочений ряд. Бачите, оці дев'ять петельок залишилися як осторонь. З цих петельок ми будемо робити клини. Так, доходимо до кінця ряду, я зараз покажу, як я тут пров'язую. У нас залишилася остання петелька, ось в цьому кінці, де має бути закот. І ми цю петельку також в'яжемо лицевою, щоб гарно утворився ось тут такий горбик. Коли ми зробимо виворотньою, у нас будуть як косички, а отут буде як горбик, щоб закінчення було з такими горбиками. Так, дивіться, знімаємо першу петельку, і в нас буде утворюватися горбик. І в'яжемо знову до нашого клину, до дев'яти вже петельок, тому що ми десяту перев'язали, в'яжемо в другу сторону до дев'яти наших петельок. Так, ми цю десяту пров'язуємо, і в нас є дев'ять петль. Тепер ми знову знімаємо дев'яту, ниточку даємо ось сюди, обертаємо в'язання і як охопили оцю дев'яту петельку, як охопили. Тепер ми її знімаємо на цю петлю, і в нас залишилося вісім петель. Ось тут. Далі пров'язуємо хустковою в'язкою всі лицеві і доходимо знову до кінця ряду по узору. Ось, бачите, клинчик у нас робиться, а тут йде хусткова в'язка. Доходимо до кінця ряду.
І не забуваємо, що ми останню петельку пров'язуємо також лицевою. Ось, тут вже видно, що робиться горбик. О, бачите? З такими горбиками має бути закінчення. І знову в'яжемо ряд аж до восьми петель, до нашого клину в іншу сторону. Дев'яту вже цю переплітаємо і знімаємо восьму петельку з цієї шпиці. Зняли ниточку за петлю, обертаємо в'язання і перезнімаємо оцю восьму петельку назад. І так будемо в'язати аж до першої петельки, до крайньої петлі. Пров'язуємо цей клин самостійно, я думаю, ви впораєтеся, зрозуміли, це постійно, тільки ми наближаємося до завершення цього клину. Це одні і ті самі повторення. Щоб не витрачати часу на одне і те саме, ми собі в'яжемо самі до першої петельки. Тут і зустрінемося. І так, за кадром я дов'язала клин ось цей з десяти петельок, і в нас зараз, поки я вже доходжу до кінця, там, де залишилася одна петелька цього клину, і ми її також пров'язуємо лицевою. О, все, наш клин завершився. Зараз ми знову будемо починати новий клин з десяти петельок. Бачите, як косячком сходить наш клин. Тут рівненько і яка довжина. Одне, що я вам не можу гарантувати щільність. Я в'яжу досить вільно, кожна рукодільниця в'яже по-своєму. У мене така вільна в'язка. Бачите, який виходить зубчиками край. І бачите, наскільки вільно я в'яжу. У мене не щільне в'язання. Мені навіть можна брати шпиці і трійку, але нехай буде вільненька шапочка. Вона потім, альпака, має здатність ще покриватися таким пухом, і тому я не в'яжу меншим, меншими шпицями. Ви собі підбираєте вже під своє. Просто я вам розкажу е, сам, саму суть в'язання цієї шапочки. Клин у нас вже є. Зараз ми повертаємося Сюди проходимо ряд і зустрінемося отут, де буде десять петельок, ми знову будемо починати клин. І так, ми знову повернулися до десяти петель, щоб закріпити наше в'язання. Може, ще хтось не зрозумів, то я ще раз покажу. Ниточку ставимо перед петлею, петлю десяту з цієї сторони знімаємо, ниточку обкручуємо навколо петельки, обертаємо в'язання, знімаємо цю десяту петельку, ниточка перед в'язанням і починаємо лицевими в'язати. О, суть в'язання, я думаю, ви зрозуміли. Ми далі в'яжемо ось цей клин, повертаємося і дивіться, що я вам хочу сказати. В цій шапочці сім клинів. Завдяки клинам ми можемо робити ширину шапочки, обхват. У мене п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Якщо ви ще додасте один клин, у вас буде на два розміри більше. Але ще можна, де в кого є, ну, наприклад, на півтора розміру більше. І як би я вам порадила змінювати розмір, обхват. Обхват можна змінювати за рахунок того, що тут не десять петельок, а можна брати вісім. Тоді вже буде ширина ось цього клину менша, і шапочку можна регулювати ширину також таким чином. Ну, тут вже буде змінюватися округлість верху, розумієте? Чим ви будете, наприклад, якщо більше додати там на дві петельки дванадцять петель, у вас буде більше от така за, за як то доміком <laughs> йти шапочка. Тут буде вже форма мінятися. Найкраще на десять, але якщо у вас ось там з розміром вам щось не підходить, ви можете також ось цими клинами і цими петлями регулювати собі ширину і верх, форму е, верху. І так, я дов'язую, я в'яжу ось ці сім клинів своїх. У мене сім клинів на п'ятдесят четвертий розмір. І ми зустрінемося, коли ось ці всі сім клинів будуть вив'язані. А ви також в'яжіть. Надію, що ви зрозуміли суть, як ми отут робимо. Все, зустрінемося, як вив'яжемо сім клинів. Ну, у мене ще шість. І вас також. І так, дівчатка, я дов'язала свою шапочку.
Е, і будемо зараз зшивати. Скажу вам, що ниточка має бути на цьому кінці шапочки. Ось тут, де починається шапочка, не на маківці, а на початку шапочки. Ми собі залишаємо кінчик ниточки, щоб вона була три рази по висоті. Довжина така, щоб була три рази по висоті шапочки. У мене навіть ще трошечки більше, я вже обіцяла кінчик. От, от що в мене залишилося з двох моточків. У мене після прання потягнеться ця шапочка, я знаю, і, <laughs> можливо, навіть з тих п'ятдесяти п'яти петель буде також два закоти. Я вже бачу, що вона ще більша буде, але буду надіятися, що буде тільки з одним закотом. Зараз я заміряю до прання шапочку. Зараз будемо міряти так від завкруглення. І потім після прання заміряю. Так, тридцять один з половиною. тридцять один з половиною. А ну давайте ось цю заміряємо, що в два закоти. Це вже після прання, бо до прання я чогось навіть не міряла, просто собі робила, в'язала, як в'язала, знаєте. А зараз подивимося, яка її довжина після. сорок один з половиною. Ну, я не думаю, що оця на десять сантиметрів витягнеться, десь на, на три, на два-три сантиметри потягнеться. Так що надіюсь, що буде все ж таки з одним викотом. О. І буду зараз показувати, як зробити ось цей шов, щоб не було видно, що зішито. Ну, майже щоб не було видно. Все ж таки там трішечки як зміщений шовчик такий буде. Так, обертаємо. Темна пряжа, і не знаю, чи ви добре побачите. У нас також на шапочці є як виворіть. Виворіть, бачите, тут дуже такі петельки зразу йдуть оці горбики попри саму лінію. А ось тут можна побачити, не знаю, чи ви зможете побачити, де захвачувати будемо голочкою. Зшивати будемо голочкою і де ми, які ми петельки будемо захвачувати. Ось ці я вам зараз буду показувати, і, можливо, так треба було брати світлішу пряжу. О, ось по оцих петельках будемо захвачувати голочкою. Я вам сам принцип покажу, і тоді буде все зрозуміло. Зшивати я буду ось такою голкою, спеціально для зшивання трикотажу чи в'язаних виробів.
І будемо зараз починати. Ось так дивіться, я вам покажу, за які петлі ми будемо захвачувати на оцій стороні. У нас є, трошки невдало я пряжу вибрала, ось ці петлі, ось ця петля, зразу після неї йде, ось ця петелька, такий ряд. Не вже оці, що йдуть горбиками, а що попри самий крайчик. Ось ця петля, ми за ось ці петельки будемо захвачувати. О, бачите? За ось ці петельки. Зараз я буду вам показувати. Так, першу петлю ми знімаємо і затягаємо її. Затягаємо. Ось так. Затягнули. Так, другу петельку ми на шпиці заходимо знизу. Захвачуємо її ось так знизу. Голочка вверх. Голочка вверх. Захватили. І з цієї сторони ми підбираємо ось цю петлю першу. Захватили цю петлю. Захватили. Тепер на цій петлі вертаємося назад. На першій петлі ми вертаємося назад, голочку вниз. І знімаємо петлю. Знову ж таки, заходимо на шпиці знизу вверх, знизу вверх. Ловимо петельку, ось цю, така, що попри самий край іде. Захвачуємо її, витягаємо і вертаємося на цю саму петельку вже голочкою вниз, що на шпиці, і легенько знімаємо. Також, ще раз, знизу вверх, захватили, ловимо на цій стороні петлю. Ось ці петлі, їх видно отут, отут, отут. Вони крайні. Захвачуємо. Захватили і вертаємося в петлю назад на слідуючій стороні. Легенько знімаємо. О, далі Захвачуємо на шпиці петельку знизу. Все ж таки ця пряжа така, вона має ці ворсики, дуже важко на ній показувати. Ну, це в мене такий перший майстер-клас. Я на слідуючий раз більше обдумаю. Так, захватили знизу. Зараз я собі вирівняю ниточку, бо вже і в мене тут все. Так, захватили знизу, шукаємо бічну петлю, підловлюємо і вертаємося назад. Знімаємо. Ось так у нас тут робиться такий же самий шовчик. Бачите, як оці, як оця хусткова в'язка. Давайте ще пройдемо трошечки. Знизу захвачуємо петельку на шпиці, шукаємо собі тут оцю петлю крайню і вертаємося вниз на шпицю, знімаємо петлю. І так зшиваємо аж до гори. Зустрінемося на маківці. Зшивайте. Вишивайте, як я вам показала, а я собі буду за кадром. Ось дивіться, дійшла я до вершечку. І тепер тут може бути ще де в кого дирочка, то ми собі ось так під петельки ховаємо ниточку і стягуємо, коли тут ще залишається десь пару петельок не зібраних. Ну, у мене все нормально вийшло, і я собі ховаю ниточку, я її розділю на двоє і так заховаю між ці петлі. Ось у нас вийшла шапочка, де ж цей наш шов. Шов, він отут трошечки замітний, але не сказала би, що дуже, тому що він трошечки зміщується в одну сторону, якщо ось так взяти.
І не дуже видно, якщо поправити. О, тут видно, що шовчик трошечки зміщений в одну сторону. Але зараз на другу сторону ми обертаємо. І також ниточка ще від тієї сторони, і також не бачимо цього шва, як суцільне полотно. Тому нам без проблем можна вивернути шапочку на одну сторону, на іншу, на яку ви собі запробуєте, яку вам буде більше до вподоби. Так, моя шапочка, зараз я її завершу, поховаю е, ниточки, бо я розділю на дві і легенько пройдуся. Моя шапочка готова, я її поперу і тоді вже покажу вам. Побачимо, наскільки в мене буде е, викотів, чи на один, чи на два вийде. Дуже хочу, щоб на один. Бачите, не завжди можна з пряжею вгадати. Працюю з цією пряжею тільки другий раз. Я кажу, перший раз також хотіла, ну, набрала там шістдесят вісім петель, ну, це ясно, що там вже на два викоти, тут п'ятдесят п'ять, і також досить <laughs> велика вийшла. Якщо от зараз взяти, о, то вже є на один викот. Ну, а ще попереться, надіюсь, що не дуже розтягнеться. Так, йдемо прати. І так, дівчатка, в мене вже шапочка випрана, висохла вона, і заміряємо її, яку вона має довжину з одним викотом. З одним викотом вона має двадцять три сантиметри. А коли в розгорнутому, повністю довжину зараз вам скажу, вона має тридцять два сантиметри. Ну, принаймні на пів сантиметра вона стала довшою. Я рада, що вийшло з одним викотом шапочка. Вже з двома в мене є, і тепер буде ще ось така. О. Вам також раджу собі, кому сподобалися такі шапочки простенькі, які ніколи не виходять з моди, <laughs> як ми кажемо, що не завжди в тренді. Беріть собі і також в'яжіть. Як щось не зрозуміло, запитуйте у коментарях, я постараюся пояснити. Я вам бажаю успіху і удачі у всьому. Па-па!